Доброго дня всім добрим людям. І так, був такий собі поганенький фільм про пацаків. Ну і сам він нікудишній, але там є одна фраза, яка заставляє задуматися про наше з вами життя. А потом пришли они, пацаки. Мы их прозвали пацаками. Пацак – это мясник на старом языке, как они назывались на самом деле, никто уже не помнит. Тогда это был другой народ. Они убивали, насиловали, грабили. Они же уничтожали все на своем пути. Мы сражались с ними и постепенно делались как они. Нас вела вперед ненависть, и она привела нас к победе. А когда мы победили, то никаких других чувств, кроме ненависти, у нас не осталось. Вы можете выглядеть цивилизованно и думать, как цивилизованные люди, но как только обстоятельства поменяются, вы будете вести себя, как и свойственно пацаку. Ну і приблизно десь у нас це в нашому житті починає потихеньку проявлятися, і оця ненависть і культивування ритуалів публічної ненависті щодня, відчуття вини, культивування відчуття вини, культивування причетності до цієї вини насаджується на сьогоднішній день кожен день, як в павутині, так і серед суспільства українського чи українського народу. Ну, не можна сьогодні визначитися, що таке українське суспільство, а український народ є визначення в преамбулі Конституції України. Ну і продовжується це явище таким самим явищем, як приблизно, як кажуть віруни, як релігія сатанизму, насправді, що є насправді глибоким психічним захворюванням на тахофілію, а саме це тяга до кладовищ, ритуалів, надгробків, епітафій там і так далі, масова участь в ритуалах поховання, масова участь в тому, що люди стають на колінах, ідуть, стають біля дороги, коли йде похоронна процесія. І це, в принципі, сьогодні насаджується щодня на наших з вами очах. Ну і хотів нагадати, що якщо ти вбив людину в інтересах держави, ти герой, а якщо ти вбив людину в інтересах своїх, ти злочинець. Тобто тільки держава може надавати героїзацію вбивства і робити вигляд, що це саме найвище благо на планеті. Хоча, як писав один відомий академік, що найвище благо – це знання, а Все інше — це невігластво, і найбільша біда — це невігластво. Цим академіком був такий собі Микола Амосов, як зараз модно казати, росіянин по національності, але він був громадянином України, патріотом, як сьогодні можна вважати, патріотизм України. Він просто працював на своєму місці і робив, започаткував в Україні, якщо хто не пам'ятає, це операції на серці. І починав він робити там ці операції з нейлонових сорочок. Ну, сьогодні ця історія нікому не вчить людей і нікому нічого не розказує. Ну і на сьогоднішній день монотеїстичне ортодоксальне християнство, яке засновано на хазарській гілці Каббали, яка поєднана з тюркським ісламом. На сьогоднішній день це християнство на сьогоднішній день <coughs> привело до того, що в свій час там нібито кажуть, Путін зник з радарів, поселився в Швейцарії на своїй віллі, і для того, щоб курирувати тамплієрські потоки грошей. Ну, чому мова йде про тамплієрські потоки грошей, оскільки ці всі бюрги добропорядочні, або вони ж в старовину тамплієри, вони ж головні фінансисти Європи, відформатували себе в логістичному розумінні безвідмовно. І на сьогодні переправляють ці всі гроші там, де є санкції і де є регрес в економіці, вони переправляють ці всі в перспективні технології і в прогресивні технології, які на сьогоднішній день культивуються людством. І на сьогоднішній день вони для себе придумали такі собі, щоб стати сучасними, вони називаються неоконсерватори або неокони. І це на сьогоднішній день глибоке нерозуміння цих фінансових потоків в державі Україна сучасними революціонерами, які просто прийшли з сіл, які не довчені, не вивчені, які не мають практики, крім гвалту і мовпування західного способу життя, як вони люблять казати, надивилися фільмів, надивилися там постановок в інтернеті, роликів і думають, що вони можуть щось змінити водночас і на краще. Ну і водночас і на краще було у 20 столітті дві течії, а саме розвинутий соціалізм, він же спочатку був соціалізм, який давав до 20% росту економіки в рік, там 18-19, в залежності від років. І були собі такі фашисти, які давали до 25-30% в рік. Це фашисти Італії, фашисти Німеччини. Вірніше, не фашисти Німеччини, а націонал-соціалісти, як вони себе там озвучували. Ну і це все привело в кінцевому випадку до того, що люди, які не дружили з головою, не дружили з прагматичністю, привело до того, що вони хотіли розширяти свій вплив. І ця тяга до розширення держав, вона на сьогоднішній день приносить в тому числі і негативні результати в сучасній політиці всіх держав, оскільки точаться війни по всій планеті, і розширення і укріплення держав, нібито, які є, нагадую, окремими суб'єктами права від народу, і вони на сьогоднішній день вважають, що вони мають на це право. Хоча Хельсінські угоди 75-го року по Європі були написані чітко і ясно, що кордони змінювати не можна. Але, як пише у нас один філософ сучасності, він же неокласик сучасної криворізької школи права, каже: давайте будемо задвигати кордони вовнутрь. Ну і це от задвіження, воно продовжується щодня, причому це задвіження продовжується людською кров'ю, задвігаються ці кордони вовнутрь. І на сьогоднішній день ці так звані тамплієри, які на сьогоднішній день в швейцарській віллі там сидить собі цей куратор, він же, не будемо виражатися, як його називати, президент Російської Федерації, крутить дулю в кишені Пилипу Красивому. І цей Пилип, насправді він раніше називався Філіп Красивий, і має на сьогоднішній день сучасну назву, каже, Дональд Трамп, каже, і всі сміються з його там нібито холостих потуг, які він санкції то вводить, то не вводить, то зменшує, то не зменшує. А насправді він є іграшка в чужих руках, і на сьогоднішній день ця іграшка добилася, через цю іграшку добивається свого. А саме укріплення держави Сполучених Штатів Америки, і, в принципі, вона укріплюється перед неминучим розпадом. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.